дев'ятого травня цього року у всеукраїнському прокаті з'явиться фільм «Будинок слово. Нескінчений роман» про письменників розстріляного відродження. Режисером художньої стрічки став Тарас Томенко, відомий за такими документальними фільмами, як «Будинок слово», «Терикони», «Мамочки» та іншими. За сюжетом фільм «Будинок слово. Нескінчений роман» розповідає історію українських письменників доби розстріляного відродження, яких радянська влада зібрала під одним дахом одного будинку в Харкові і намагається змусити працювати на благо системи. Незгода митців співпрацювати перетворює фальшивий комуністичний рай на репресії, розстріли та переслідування. Нагадаю, світова прем'єра фільму відбулася у двадцять першому році на тридцять сьомому Варшавському кінофестивалі. В Україні «Будинок слово. Нескінчений роман» показали у двадцять другому році в межах фестивалю «Миколайчук Опен» в Чернівцях.
Мы построили для вас этот дом, дом советского литератора.
Не бачили класики в трусах ніколи, чи що?
Я вас знаю. Ви Микола Григорович Хвильовий.
Цей будинок – це пастка.
Я тут дитячий вірш написав, послухаєш?
Я психований!
Щоб ти здох.
Товариш! Трактор в полі дир-дир-дир. Хто за що, ми за мир.
Поет! Бач?
Он должен был писать. Он мне нужен был живой.
Я задихаюсь от твоей макулатуры!
А революции, товарищ Хвильовой, нужно доводить до конца.
Сьогодні я маю нагоду особисто поспілкуватися із режисером кінокартини Тарасом Томенком. Будемо говорити про ідею та роботу над створенням художнього фільму про митців періоду розстріляного відродження. Пане Тарасе, мої вітання.
Вітаю вас.
Хочу зауважити, що тема розстріляного відродження, доля митців хвилювала вас вже доволі давно, і в сімнадцятому році відбулася прем'єра документальної стрічки про будинок «Слово». Зауважу, що робота над документальною стрічкою розпочалася у тринадцятому році, у період доби Януковича. І от як у таких умовах вам вдалося перейти від ідеї до реалізації створення фільму?
Ну, власне, це був якби спільний проєкт. Спочатку документальний фільм, метою його було написання сценарію ігрової картини «Будинок слово. Нескінчений роман». А, і ну, ми запалилися цією ідеєю, ми горіли цією ідеєю, нам це дуже е, і боліло, і ми були небайдужі до цього. Зібрали чудову команду, от, Любов Якимчук, співсценарист мій. І ще тоді на, на зорі, ще в тринадцятому році, ще при Януковичі, да, ця, та, ця тема взагалі була нікому не цікава. Це просто було, ну, для продюсерів знущання було чути там Семенко, чи Сосюра, чи Тичина.
Угу.
Це, ну, це взагалі було нижче плінтуса, їм здавалося. Ось. Але ми працювали над цією темою, ходили в архіви, щось дізнавалися, щось, щось перепитували в науковців. Зібралися величезний масив інформації. І з цього народився спершу документальний фільм. Ось. І після цього о, продовжилася робота над написанням сценарію. І потім ми приступили до зйомок ігрової картини «Будинок слово. Нескінчений роман».
А от хотіла уточнити у вас, а хто з продюсерів саме от не вірив у створення стрічки?
Ну, ви знаєте, це, це мало хто вірив, тому що тринадцятий рік, я вам нагадаю контекст, всі, практично всі, більшість кіноакторів, кінопродюсерів, кінопродакшенів працювали на російський ринок.
Угу.
Це потрібно визнавати, це не потрібно забувати. А, і знайшлися продюсери, ну, Олег Щербина і Юлія Чернявська, які от, ну, повірили в цей, в цей проект і, ну, взялися за нього і довели до кінця.
Угу. Ну, от, власне, о, в інтерв'ю «Культурному інстинкту» в жовтні минулого року моїй колезі Люді Черковій а, ви а, зауважували, що хвилювалися, можливо, що це ніхто не буде дивитися, або вам, як ви вже зауважили, а, продюсери казали теж, що це, можливо, не буде фільм, який цікавий загальній великій аудиторії. Тож, скажіть, будь ласка, як сприйняли глядачі, кіноглядачі, кінопродюсери прем'єру документальної стрічки, яка відбулася в сімнадцятому році?
Ну, ви знаєте, це, це було потрясіння, тому що о, е, картину, <laughs> ну, для, для всіх, в першу чергу для глядачів.
Для кого?
Тому що роботу, яку, ну, там бюджет був взагалі мінімальний, там три копійки було насправді.
Угу.
А, зроблений на коліні, зроблений з хроніки, в неформаті абсолютно телевізійному, да? Там немає говорящих експертів, немає говорячих голів, немає якихось людей, котрі коментують це все. Це монтажний фільм, який зроблений із хроніки і побудований на, на, на хроніці, на допитах, на доносах на письменників.
Угу.
І це було просто откровення в той час, коли люди подивилися, це дійсно було відкриття. Вони вперше на екрані побачили, вони відкрили для себе ці імена. І це було надзвичайно потужно, і вони кажуть, ми бачили цих живих людей, ми їх уявляли, ми хочемо ще, ми хочемо бачити ще. Ось. І тому ми перейшли до наступного нашого етапу, це створення ігрової картини. Тому що я розумів, що це надзвичайно величезна відповідальність, тому що так, як глядач побачить наших письменників на екрані, так він і в подальшому буде сприймати.
Угу.
Тому що, ну, по-перше, дуже мало світлин зберіглося.
Там, скажімо, від Хвильового там чотири, чотири фото, фотокарточки. От. І так як, ну, це, це величезна відповідальність показати письменників живими людьми і зі своїми слабкостями, зі своїми е, пристрастями. І це було надзвичайно цікава подорож.
Робота.
Так.
А скажіть, а як, які ваші очікування щодо того, як сприйме глядач саме ігровий фільм? Наприклад, щодо документального, ви вже побачили фідбек. Що ви очікуєте вже у травні?
Знаєте, після того, як ми анонсували вихід картини на дев'яте травня, ми виклали в мережу е, трейлер, і там буквально за добу там чотириста тисяч переглядів.
Угу.
Величезний інтерес в ком- в коментарях глядачі, може, нарешті ми чекаємо, ми хочемо це бачити, такий класний фільм.
Угу.
Ну, це все-таки є трейлер, да? Я сподіваюся, що це, це відрізняється від картини, але е, я, я сподіваюся, що глядачам це, як то кажуть, зайде, і вони відчують цей смак слова.
Будинку слова. От, власне, я хотіла ще запитати у вас, коли саме виникла ця ідея, що от, створюючи документальну картину, треба створити і художній фільм, саме через художню форму показати історію?
Слова. Це була початкова ідея. Це початковий замисел був робити ігровий фільм.
Угу. Угу.
Це початково. Так ми і планували. І ми, пишучи сценарій, ми розуміли, з яким матеріалом ми працюємо. Ми розуміли, що ми працюємо з біографіями, ми розуміли, що працюємо з творчістю. Ми розуміємо, що ми працюємо з епохою, яка, як м'ясорубка, перемолола цих письменників. І це все викладено в історії, надзвичайно захоплюючій, з детективною якоюсь часткою, з любовними лініями. Але взагалі це подорож в світ Миколи Хвильового. Ми беремо період, два останні тижні життя Хвильового, що він пережив, що його змусило зробити цей крок, що він відчував, і що він писав, і про що він мріяв, і в чому він зневірився. От, власне, про два останні тижні Миколи Хвильового це є фільм.
Ну, тобто крок, йде мова про самогубство, правильно?
Так, так.
От, як ви вже зазначили, що двадцятого березня був презентований трейлер до художньої стрічки, і ми вже з трейлеру будемо бачити, бачимо, що це фільм знятий у чорно-білому форматі. Розкажіть, чому така ідея виникла?
Ми навмисно зробили чорно-білий, хоча з боку продюсерів було величезний тиск. Вони сказали, ми не продамо цей фільм ніколи. Я кажу, ну і не продавайте цей фільм. <laughs> Ми будемо робити, тому що це є художня якість.
Угу.
І ну, тут в чорно-білому, в чорно-білій стилістиці ми з оператором Михайлом Любарським, це його перша дебютна робота, заклали свою драматургію, тому що а, навіть в а, Чорно-білій, е, чорно-білому зображенні є своя шкала, да, де воно е, від, від світлішого воно звужується, звужується, далі воно стає, давить е, і зникає у глядача повітря, йому немає чим дихати під кінець.
Угу. Угу.
Ну, тож десь своя драматургія закладена в, в зображальному ряді.
Угу.
Хоча там є один кольоровий кадр у фільмі.
А, ми потім вже дев'ятого травня дізнаємося, коли прийдемо.
Так.
Я зрозуміла. І от, власне, а як от, досліджуючи естетики будинку слова у документальному фільмі, от саме вплинуло на а, формування естетики в ігровому?
Ну, це була як розвідка документальна. Ми, коли ми підійшли до зйомок ігрової картини, ми вже розуміли, які костюми.
Угу.
Ми мали креслення будинку слова Дашкевича, ми знайшли в Харкові. Ми будували по цих кресленнях декорації.
Угу.
Ми розуміли побутові речі письменників, хто які цигарки палить, хто не палить, хто що любить пити, їсти, чим харчується, в що вдягається.
Угу.
Тобто для акторів це вже було насичення тою інформацією, яку вже пошукову, яку ми вже провели. І тому це була колосальна роз, ну, така девелопмент, розробка.
Угу. Критики, науковці, вірніше, негативно сприйняли образ інтелігенції в документальній стрічці «Будинок слова».
Угу.
Як щодо ігрового фільму?
Ну, слухайте, це в першу чергу, ну, ми ж не можемо показати академічних, як написано, <laughs> людей.
Угу.
Це живі люди, які мали, ну, це живі, ну, які мали свої слабкості і свої, свої емоції люди. Ми намагалися притримуватися якогось внутрішнього розвитку емоційного кожного з наших персонажів. Ну, наші персонажі просто, ну, в фільмі вони поставлені в драматургічну ситуацію, де вони вимушені діяти, вибирати між добром і злом, робити якийсь вибір внутрішній і, і моральний вибір.
Угу.
І, власне, як в цих умовах ведуть наші письменники, наші герої, от, ну, власне, про цей фільм.
І наостанок я хотіла запитати у вас, власне, досліджуючи період розстріляного відродження, митців, на вашу думку, чи взагалі було можливо реалізувати національну ідею в межах того життя, існування в межах Радянського Союзу?
Ви знаєте, от мені здається, що до тринадцятого травня, до пострілу Хвильового, у них, в письменників, поетів, у них була надія на вільну Україну в системі цих республік радянських. Вони вірили, вони були романтиками.
Угу.
І тому не дарма Хвильовий вірив в цю загірну комуну, він вірив, ну, власне, цей образ України в світлого майбутнього.
Угу.
Але те, що сталося потім, звісно, Україна не могла і не може існувати в цій парадигмі. От. І ми бачимо результат, який відбувається зараз. Такий самий результат був в будинку «Слово», наче от ці сто років взялися і схлопнулися докупи, тому що це абсолютне продовження того, що тривало в будинку «Слово», наша історія.
Угу.
Словом, я можу сказати, що ми є всі мешканцями цього будинку зараз. Ви знаєте, ми ну, за час незалежності припустилися дуже багатьох помилок. Дуже багатьох. І те, що ми допускали російську культуру, це найстрашніший наш гріх. Ми давали їй абсолютну свободу. І ми бачимо зараз, якою, які треба зусилля, щоб це повикорінювати, якою ціною це все.
Якою ціною це нам дається. Угу.
І ця відповідальність на нас всіх лежить.
Але ми будемо вірити у світле, <laughs> краще майбутнє і без надії сподіватися. От, але знаємо, що все буде якнайкраще, і українська культура, вона скоро буде а, в просторах, в межах нашої ідентичності, сприйняття всього. Без російської.
Так, але все залежить від Збройних сил України зараз.
А вже ж. Пане Тарасе, я дуже дякую вам за розмову. Я зичу вам натхнення і надалі творити, і вдалої вам всеукраїнської прем'єри, прокату у травні вже цього року. А я мала розмову із режисером фільму «Будинок слова.
Дякую.
Нескінчений роман» Тарасом Томенком. Говорили про роботу над художнім фільмом та боротьбу письменників періоду розстріляного відродження за українську національну ідею в період Радянського Союзу.